Привіт, друзі! Ви на каналі Aror, і це друга частина про те, як Макларен F1 хоче дати чосу бешці. Якщо ви не знаєте, що таке дати чосу, то ви, напевно, ще в школі не вчились. Це означає дуже сильно наваляти комусь. Що він робить? <laughs> Так, добре, давайте перемкнемо його на п'яту хоч так. Ой, мой. Добре, давайте перемикаємо, бо він надто жорсткий, якщо не на п'ятій. Так, тепер ми йому даємо автопілот. Друзі, привіт! Ви на каналі BMW Крутий. І ми дуже швидко втікаємо від Макларена F1. Тікаємо, тікаємо, друзі, тікаємо! 200! А, ні! Yes, yes! О! А? Стоп! Бі! Тільки не їдь сюди! Ти мене зажмеш. Я добре, що я ще жива. А, да на ньому ні жодної царапинки, навіть вм'ятинки нема. Ти диви на нього. Дурного, дурний Макларен! Що ти сказав? Зараз я тобі такого часу дам, будеш знати. Не дасиш! Ти вже по морді отримала БМВ. Треба від нього сховатись. Так, отут буде добре місце. Я зараз спавнюся до нього. Бо буде добре місце. А ну виключимо. Якщо його звук мотору того Макларена. Він їде сюди. Стопудово. Він там. Ха-ха-ха. Так, друзі, ви на каналі Макларен. Нарешті я дам того чосу бешці. Вона вже по морді від мене отримала. Ой, я що, застрягла? Ні, не застрягла в стовбі. Так, Макларен, напевно, вже їде сюди, я так думаю. Він не їде, може не буде спокійним. О, не їду, не їду. Я все чую. Так, добре. Хоч що я вам хотіла сказати, ми будемо сьогодні бісити Макларена. Що? Що? Стоп. Здалось, напевно.
Що? Чому в нього перша передача? Його нема, коротше, друзі. Будемо його бісити. Де він? Де той Макларен? Що? Ще раз по морді отримала. Та що, не треба? А, ти як набрала таку швидкість? А, нормально, я 500 чимось їхала. Що ти прикалуєшся? Я можу набрати 500, але важко. А я за 10 секунд можу 500 набрати, в курсі. Так, тікаємо, поки є час. Ну добре, все, він там врізався, той Макларен, можна на четвертій їхати спокійно. Я і так дуже швидко ще їду. А! Я зараз зареспавнюся прямо перед бешкою зараз. Най, на, най, на, най. Ну добре, можна трошки сповільнитись. І так нема нічого страшного. Що? Сталося. Піду собі на пляж трохи відпочину. Як сказали мої друзі тільки що. Ну, майже всі. Най, ну, най. Що? Нічого нема. <laughs> Мені постійно здається, що там Макларен. Що? Макларен! Друзі! Ми поїхали на пляж. Якщо ви не знали, друзі, я з Aror зараз говорю, то Беха то дівчина. Ну що, БМВ або він. Що він летить? Не називай мене вона. Так, треба втікати. Ні. Зараз спавнюся. Так, їдемо до неї. Так, а ну, стоп. Звук мотора, стоп. Стоп, стоп, стоп. Я чую звук мотору.
Що? А! Заводив мотор! Ні! Я його поцілувала! На що я то зробила? Тьфу, тьфу! А! А! Що ти робиш, дурне? Що ти сказав? Як ти мене ще назвав? Не дурний, а дурне. Я тобі зараз так дам часу такого. Тікай, ну, від нього, друзі, від того дурного дурбелика. Що ти сказав? А! Ти чисто я, коли від тапочка втікаю в школі. Ну та в школі водиться силіконовий тапок, якщо ви не знаєте. Так, все, до відео переходимо. Що? Тікаємо, тікаємо, просто, друзі, тікаємо. Так, давай, не дрифти, мій моторчику. БМВ крутий, то реально крутий канал. Друзі, такий канал справді існує в Ютубі, якщо ви не знаєте, друзі. Це Aror сказав. Або Aror. Називайте як хочете, Aror, Aror. Наприклад, ютубер Соломан називає мене Aror. <laughs> Друзі, ви бачили це? То вже BMW, до БМВ крутого переходимо. Друзі, ви просто бачили це? А! Але я їй такого чесно. Що я нічого не бачу? Макларен, Макларен. Тікаємо на дорогу хоч маємо виїхати. Уре! Ого, який звук був, ви чули, друзі? То, ну, все, тепер говорить БМВ крутий. Якщо буде говорити Aror або Aror, то ви будете знати то. Дурне мале обкакане. Що ти сказав? <laughs> А, тікаємо, друзі. Друзі, ні. О, о! Ні, тільки не в стовп. Найгірша рана. В стовп. Тікаємо. Давайте на пляж тікнемо. Він там мене не знає. Надіюсь, він це не почув. Тікаємо дуже швидко, як я швидко жену. То він швидше їде. Макларен. О, Макларен? Що? <laughs> Що? А як він мене знайшов? Я не зрозуміла. Я не зрозуміла, друзі, БМВ не зрозуміла того, як Макларен її знайшов так далеко. Він вже розпавнився. Уе!
Фу, друзі, Макларен зараз спавнився. Чого я втікаю? Давайте на пляж підемо, трошки відпочину. Порозмовляю з вами. Коротше, друзі, знаєте, що я люблю? Я люблю швидко їздити, щоб мій сажевий фільтр відпочивав. Ну, і самі так розумієте. Красиво ж на пляжі, правда? Ні, я їй за такого часу дам. Макларен! Та ви не дає нормально відпочити, дарма я його бісила. Уа! Уа! Як? 190. Макларен! Ай! Що? Де Макларен? Де він? Уа! Макларен, будь ласка, не треба. Ти то заслужив. Заслужила. Тікаємо, друзі. Що? Я не бачила, куди їду. Ха-ха, сама отримала по морді. Ах ти ж дурне макларениско. Скільки, скільки? Ні, він так швидко набирає таку швидкість. Я не знаю, як від нього відстати. Хіба що сховатись на пляжі. Так, давайте підемо на пляж швидко. Хай я зараз я вмію розпавнити так вовін. Вовін. Я його зараз спавню на пляжі. То БМВ, якщо що говорю, друзі. І я не сама на пляжі буду. БМВ то Aror сказав. Головне, щоб Макларен F1 зараз за мною не їхав. Я знаю його прізвище. F, а по батьку або батько один. Якщо що, в нього є батько і мама Макларен. То. Все, ми на пляжі. Давайте я його зараз спавню. Ой, ой, що сталося? Ні. Що сталося? Ах, хоч би Макларен мене копнув і врятував. Звісно, це неприємно, але він мене хоч врятує. Що робити? Що робити? Тікати хіба що. Ах, що вона вже там робить, та дурна бешка, сказав він Макларен. Класно, я дівчуля, Макларен, ви на каналі Макларен.
Ой! Та що ти він зробив? Він ще гірше зробив. Ха-ха-ха. Ні, ну, друзі, зараз я керую Маклареном. Не бехаю. Де Беха? Де Беха? А во вона. Добре, друзі, давайте я скерую Макларена сюди. Як то що Aror говорить. Друзі, я придумала! Ха-ха-ха-ха! Дурне макларенисько. Він навіть не здогадується. Я забула сама, що можу респавнитись. Ох, друзі, нарешті я почуваю себе класно. Давайте краще втікнемо звідси. А то що ще може статися? Ага, я зараз спавнюсь спочатку. А ні, він за мною не їде, як я бачу по зеркалу. Добре, що дзеркала включені в мене. А, давайте тут зупинимося і про щось поговоримо. О! Ой, як боляче! Стоп, а ви бачили, куди відлетів Макларен? Добре, що я жодної рани не получила. Мені хоч було боляче, що я не получила рану. Тікаємо, тікаємо просто. Куди-небудь, головне, щоб ми втекли від неї. Від нього. Точніше, від нього. На пляж це погана ідея. У мене знову голова відвалилась. Добре, що очі лишились. Та що таке з тим? Боже, друзі, я вже трошки змучився, папа.